Усім добрий ранок. Ми з Мирославом ліпимо. Ну, це як ліпимо? Все, що ми з мамою не робили, які фігурки, які кружочки, квадратики, все закатується в один великий шарик. А так, ось які, гляньте, прикольні. Коротше, такі пластилін з кришечкою, і в них різні формочки. Ну, не сильно різні, два медведя, три медведя, тигр, крокодильчики тут. Що ще? Опять медведі. Я думаю, надо їх, наверное, повикидати. Що повторяються, щоб менше їх було.
Ну, воно фігура повторяється, а цвет.
Ну, цвет теж. Дивіться, що просто різні були. Зараз, наверное, поприбираю цві. І птички є, і ще крокодил. Це, я думаю, вроді би це ж всі, ми не викидали ніякі кришки. Це стільки вже пластиліну Мирослав зліпив. Він ліпить раза 3-4 за день. У нього це ж тут наборчик цей, він тут складає, перекладає, там воно у нього і болти, і шурупи. Все, що не прикручене, все должно бути в пластиліні. А зараз ми робили обіз'янки, глазки робили. А так. Глазки, носики. А це щось він аж туди складає. Ой. Ой-ой-ой, що там, Міра? <clears throat> Короче, то таке. Сьогодні у нас в планах були справи, а, наверное, із-за погоди у нас дощик іде, не будемо нічого робити. Ми хотіли сьогодні піти убрати в підвалі в нас там, бо там дуже багато захламленого, дуже багато те, що треба вивезти, викинути. А у нас є в селі місце, куди якісь техніка стара, або там щось від машини, якісь колеса, щось таке, є куди викидати, але воно працює не кожен день. Сьогодні воно працює до 4, то я думала, ми зробимо, але йде дощ, не хочеться. А якщо сьогодні зробити, завтра вони не роблять, і це все буде чи там стоять, чи в машині лежать, то не знаю, вроді би як не йдемо обирати. Да, Мирослав? Діма в школі, все стабільно. Вроді би потрохи виздоравлюємо. Мама з нами вже заболіла, то у нас лагерь більший стає. Ну, сьогодні я дивлюсь, тобі получше, то вчора було погано.
Я вчора этот, чайок випила і легше стало.
Ну все, добре, будемо ліпити. Ага. Ти що тут? Прячешся від мене? Штани ці спадають.
Быстренько! Куда ты прячешься? Осторожно!
Ой!
Осторожненько!
Ой!
Быстренько! Быстро тікай назад! Пробегай, пробегай! Бегом! Так я ж... Стоять! Стоять! Та що це за... Ох ти що, з цими штанами чуть не влетів, Мирослав, ти що? Чуть отак не впав, ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, хватит кашлять. Хватит уже. Побігав, да? Ти викашлявся? Пролазь тут. Быстренько, проходь. Быстренько, давай, давай. Давай, давай. Це я. Все, нема Мирослава, де він тепер є? Пропав. Ку-ку. Що там опять зайчик з барашиком гуляють, да? З овечкой. Давай, мама, ты присоедини. Давай. Вот так. Хорошо? Оп. Все, ой. Пішли. Ми зробили. Ну, ми зараз, кстати, собираємо Лего. Вот так як у Дімки їх багато. Ну, по возможности, щоб не було повні коробки розобраного. Це, короче, домик лисички. Да, ой-ой-ой, упала опять овечка, что ж делать? Ну, короче, то Мирослав прям гуляет, тут есть и кроватка, там у нас спить человек, картины, всякие столики, конфорки. Йому прям цікаво такі рольові ігри. У нього там вони і б'ються, і обіжаються, і плачуть, все роблять. І гуляють, звісно ж, вместе. Але що така проблема, що не розмовляє. Але потрохи якісь вириваються, похоже щось на слова, ну йому дуже важко. Він ротом прям повторяє, відкриває, як його треба, а іменно звуки не може. То не знаю, скільки ще часу ми будемо чекати перед тим, як звертатись до якихось спеціалістів. Мені кажеться, вже давно пора, ну ще поки чекаю. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ.
Давай. Мама буде зайчиком гулять. Привіт, барашек. Ти опять падаєш? Якщо що, ми вже всі ходили без курток. Гляньте, сніг іде. Був дощ, дощ, але він тане, бо на вулиці плюсова температура, але прохолодно. Гляньте, який сніжочок гарнесенький. А в нас що? Я викупалася, належалася в ванні під крики Мирослава, він хотів до мене. Зараз буду сушити волосся, краситись, бо мені треба зробити фотографію для документів. Бо я вчора перелазила все, в мене є дуже старі тільки. Ще з України, ще дуже давно з України. Тому думаю зробити новесенькі фотки. Хочу гарненько бути. Так як я сама себе буду фоткати, плюс сама це все буду печатати і так далі. Тому я можу 50 раз фоткатися, один раз надрукувати. Ти що, навіть дворника мене будеш шик-шик робити? Ну тут тебе блогер відео записує, а нічого не видно. У нас що тут? Роблять каналізацію біля школи. Це, кстати, школа. Дивіться, у нас сніг іде до сих пір. Я не знаю, напевно, години дві вже йде. А я вам потім покажу буквально 10 кілометрів від нас, ну там 9-10 від нас як, та ну, шик-шик. Ну, видно, що йде сніжок. Ну, воно, кажеться, непонятно, сніг чи дощ. Покажу через 5-10 кілометрів, яка буде погода. Взагалі не така. Ми тут, де живемо, у нас завжди, якщо десь пасмурно, у нас іде дощ або сніг. І завжди у нас тут прохолодніше. От це ми зараз їдемо на роботу. В справах поки ще є <clears throat> час наших прогулянок. І завжди, от, допустим, на роботі було мінус 1,5, додому приїжджаю, це вже буде десь мінус ближе до 5. Ну так, у нас завжди тут прохолодніше, мокріше, тумани, волого. Вже вімкнули сьогодні осушувач повітря, тому що ми його вимкнули. Вчора вимкнули опалення, ну не знаю. Треба подивитися, яка буде температура вночі. І може включимо знову опалення, так як якраз почався тиждень, коли трошки холодніше буде. Коротше, таке. Я ж намалювалась, нафарбувалась, зробила собі навіть типу стрілочок, щоб бути гарненькою. Женька мене сфоткала. Звичайно ж, звісно, мені не так, як я хотіла. Ми взагалі вдома робимо всі фото на документи. Тому що, по-перше, ці фото використовуються тільки на заяві.
<coughs> На самі карточки не фоткають же ж окремо. І ми робимо вдома самі на білому фоні, на фоні шкафа, і щоб не було тіні ззаді. І так як у нас айфони, сфоткала, нажала, воно виділило тіло, можна сказати, виділило людину. І я відправляю, раніше відправляла в месенджер, і воно, виходить, на білому фоні, а це відправила, все окей, але я не можу розкрити на весь екран, щоб зробити скріншот з цього. То я відправила на звичайні смс-кою, ММС-кою відправила.
А мама типа,
І воно білий фон, я зробила скріншот, обрізала скільки мені треба, щоб як там скільки відсотків обличчя, скільки відсотків плечі і так далі. І можна роздрукувати в Росмані. І я знаю, в торговельних центрах також є такі оце автомати. Росман і Тета. Вдвох це можна в Чехії роздрукувати. Це що я бачила. І що? І там є фото на документи. І вони коштують 100 з чимось, вроді би. А, ні, 249 коштує. Це щоб була рамочка така, типу, щоб було видно як. І ти, типу, розпечатуєш їх як фото на документ, приходиш до каси, тобі їх такою машинкою вирізають ножничками, прям сразу картинками. А ми печатаємо як звичайні фотки, там за, грубо говоря, 5 крон. І просто обираємо, типу, щоб 6 штук було їх. І все. І воно розмір той, який треба, бо пише, який розмір цих буде маленьких фотографій. І все, і вдома сама собі ножничками вирізала. І поки що тьфу-тьфу, всюди вони підходять. Так що, якщо вам треба лайфхак, користуйтесь. Я ж забула, що я ж знімаю. Все, ми вже їдемо з роботи. Так тут машини їздять. Гляньте, як красиво туман лягає. Що ти махаєш головою?
що?
Чувак, подивися, що я знімаю і це. Ну, може, телефон тикає, не знімає. Коротше, туман гарненько. Бачите, тут десь де просто дощ. Хоча могло б і світити сонце. Ну, краще погодка, аніж у нас з снігом. А ми, в принципі, якраз отам і живемо.
Ну там
Оце за цією горою. Подивіться на цю картину. Сидить, чекає. Напевно, я з вами сьогодні не здоровалась. То всім привіт. Сидить, чекає, коли зготується їжа. Да? Він сьогодні молодець. Скушав почти всю кашку, осталось десь 2 ложечки. Він цю кашку не їв, напевно, неділі дві. То потроху повертається до нього вже апетит. Звісно, ми ще <laughs> періодично, майже кожен день готуємо картопельку. Зараз це ж він чекає.
Ой, отак. А що Дімка тут у нас гуляє в комп'ютер. Скоро вже піде. Ой, Діма як завжди голий, піде на тренування і буде тренуватися по карате. Сьогодні в школу не ходив, бо погано себе почував, зараз все добре. То ми з ним вдвох їздили до лікаря. Ну, картошечку мама ж не дасть. То підожди трошки. Коротше, їздила сьогодні з ним до лікаря з Дімкою. О, ну, типа, опять йому погано із-за того, що він стресує. Десь трошки більше стресу, його зразу тошнить. Таке. То їздили узнати, що можна зробити, щоб якось облегчити йому ці стреси. Він стресує по маленьким якимось, по те, що щось важливе, він, в принципі, особо не стресує, а як якісь такі дрібнички, ну, може, це для мене дрібнички, а для нього ні. То він стресує, йому потім це так погано. То виписала ліки, такі, типа, успокоїтельні, але слабесенькі, які можна діткам, які не будуть дуже шкідливі. І все. Такі діла. То трошечки з ним поїздили по місту, щоб знайти ліки, так як. Ой, Боже, так їсти хочеться, да? А що ти там так дивишся? Ти хочеш подивитися на себе? Привіт, будеш махати? Привіт, Мирослав! А покажи клас. Міра. Клас! Опа-опа. А клас будеш показувати? Як? Не видно. Він отак клас показує, це ще двома пальцями, да, оце клас, якщо що. Туда, туда. А мамі 5 дасиш? Та, він нічого не бачить, нічого не чує. Ну, все, будемо чекати картопельку і їсти, да? А у нас на вечерю буде курочка з макаронками. Ну, так, і салатиком. Готуємо вечерю. У нас сьогодні буде салатик з овочами, тунцем, кукурузою, яєчком. Тут у нас смажиться гарнесенька курочка. Будемо вже пробувати, що вона. Ну, дивлюсь, одна нога вже одійшла. То буде у нас сьогодні трошечки така смачненька вечеря. Так що всім, хто їсть, смачного.